Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Сьогодні в країні вшановують тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Адже двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України. Тож як цей день пройшов для буковинців, зокрема, дивіться у нашому випуску новин. Минає п'ятсот п'ятдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Протягом минулої доби відбулось тридцять два бойових зіткнення.
Протягом минулої доби ворог завдав вісім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школа та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях героя, який поклав життя, боронячи рідну землю. Прощання з солдатом Василем Маликом, воїном військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, відбулось на кладовищі по вулиці Луговій в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Така дата обрана не випадково. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році українські воїни виходили з оточення під Іловайськом і були розстріляні росіянами, коли рухались так званим «зеленим коридором». Як у Чернівцях відзначили цей день, розповідаємо далі. День пам'яті українських воїнів був заснований в дві тисячі дев'ятнадцятому році за указом президента Володимира Зеленського. Дата двадцять дев'яте серпня обрана в пам'ять про Іловайську трагедію дві тисячі чотирнадцятого року, коли українська армія зазнала найбільших втрат. Тоді на полях соняхів полягли сотні наших захисників України. Тому нині на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців відбувся молебень за полеглими військовослужбовцями. Також до могил загиблих захисників поклали квіти соняшника.
Я впевнений, що ми маємо саме головне ніколи це не, не забути, передати по поколінням і саме головне нікому не пробачити цей день.
Тому я впевнений, що сьогодні наші воїни героїчно боронять нашу країну. І бажаю їм кожному ангелу-охоронцю, нехай оберігають їх. Бажаю Збройним силам України це перемоги, Україні перемоги і всім нам бути мужніми, сильними і бути впевненим, що перемога буде за Україною.
Дружина загиблого захисника Василя Прокопої Аліна каже, рівно рік тому її чоловік востаннє зустрів світанок.
Віддав своє життя. Був за кордоном. У нього якраз сьогодні був останній світанок. Він сьогодні загинув двадцять дев'ятого серпня, захищаючи Херсон. Віддав своє життя. Був за кордоном, повернувся, коли почалася повномасштабна. Важко підібрати слова. Але він був найкращим. Загинув якраз в день вшанування загиблих наших воїнів.
Олександр Меленчук віддав своє життя за незалежність у дві тисячі двадцятому році. Його мати, пані Лариса, розповідає, не міг сидіти на місці, тому і встав на захист держави.
Лідер був, лідер справедливий, добрий, до підлеглих, дуже багато друзів. Всі Чернівці майже його знали. У нього було хобі і мета. Він володар Кубку чемпіонів по футболу, закінчив футбольну школу, вчив, захищав честь, як говориться, Буковини. От. Ну, як почалася в чотирнадцятому війна, він вирішив, хобі почекає, треба захистити дітей, старих, щоб москаля не було на Україні.
Окрім того, Укрпошта випустила нову марку «Вічна пам'ять», аби вшанувати боротьбу кожного загиблого захисника України у війні проти Ер Еф, розповідає Ярослав Цюпак.
Укрпошта долучилася до цього, до цієї дати, випустивши в обіг марку «Вічна пам'ять». Це блок, наклад п'ятсот тисяч, вартість марки дванадцять гривень, в блоці п'ять марок, три гривні плюс це благодійність. Кошти від благодійності будуть направлені на підтримку дітей, які лишилися без, залишилися без батьків.
Також чернівецький міський голова вручив родинам загиблих захисників медалі на славу Чернівців. Нагороди отримували дружини, батьки та діти наших героїв.
Це просто честь для, для нас, і це шана, яку ми... Ну, ну, я вважаю, що ну, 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 жодні слова і нагороди не, не, не вгамують цю біль втрати. Але я думаю, що ми, ми, ми повинні Вшановувати і показувати їм, що, що ми їх не, не забуваємо. І, і кожен на своєму місці повинен зробити все, щоб перемога вона була ближчою, і щоб всі, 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 всі втрати вони не, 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 не були марними.
Кожна нагорода, кожне вшанування пам'яті та згадка про тих, хто віддав своє життя за мир та спокій, є важливою, переконана дружина загиблого захисника Максима Шварцмана Марина.
Нагорода – це знак поваги, знак те, того, що нас не забули, що їх пам'ятають, ну, будуть пам'ятати. Я в це вірю. Це ознака того, що я не сама.
Не забудемо і не пробачимо ворогу. Вічна пам'ять кожному, хто за свободу та незалежність України віддав найцінніше. Слава Україні! Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня ТВА. Авто на З С У. Схема, за якою намагались незаконно ввести автівку через пункт пропуску Порубне. Прикордонники виявили автомобіль «Форд Куга» з іноземною реєстрацією, який прямував до України, якою керував буковинець. Під час паспортного контролю чоловік зазначив, що автівка є гуманітарною допомогою та надав документ однією із вінницьких громадських організацій. Однак оперативні співробітники встановили, що папери підроблені та ВІН-код транспортного засобу змінений. А відтак до Нацполіції направлено повідомлення про ознаки кримінального правопорушення. Допомагав росіянам проводити псевдореферендум. Слідчі з Буковини повідомили про підозру зраднику, який працював на окупаційну владу і допомагав провести псевдореферендум на Херсонщині.
Фігурант у вересні минулого року пішов на співпрацю з окупаційною владою і зайняв посаду у фейковій адміністрації Білозерського муніципального округу, очолив так звану Раду молоді. За свідченнями очевидців, зрадник активно допомагав окупантам проводити псевдореферендум про приєднання до Р Ф, але довго затриматись у кріслі йому не вдалося. Після звільнення Білозерської громади силами оборони України колаборант швидко накивав п'ятами, втік на тимчасово окуповану територію. Проте співробітники С Б У встановили його місця перебування та проводять заходи для притягнення до відповідальності. Він обов'язково відповість за зраду і колабораційну діяльність. Саме за такими статтями наші слідчі заочно повідомили фігуранту про підозру.
На Буковині протягом доби сталися чотири пожежі. Так, у селі Берестя горів житловий будинок. Причиною загорання стало коротке замкнення. Полум'я знищило частково перекриття та покрівлю споруди, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Також рятувальники двічі виїжджали ліквідувати займання на відкритій території. Суха трава горіла у селах Кулішівка та Кормань. Загалом внаслідок обох пожеж знищено три з половиною гектара сухої рослинності. А в селі Нижні Станівці місцевим мешканцям вдалося загасити полум'я в легковому автомобілі до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Постраждалих немає.
Сад як простір не лише для відпочинку, але і для реабілітації та здобуття нових знань. У місті Добра відкрили ще один простір, який так необхідний для кожного його мешканця. Хто створював цей куточок та які цікавинки там є, знають мої колеги.
Місто добра – це не просто дім, а це вже такий комплекс, який має і місце для відпочинку, натхнення та навчання. Відтепер тут є і свій сад, де кожен, незалежно від віку, зможе знайти для себе куточок для проведення вільного часу.
Це сад непростий, цей сад створювали разом і діти, і мами, і наша натхненниця Ірина, і спеціалісти з ботанічного саду. Тут кожна рослина особиста, кожна рослина індивідуальна, кожна рослинка щось означає. Ми дуже старалися і ми раді, що він є, що він надихатиме, що він також буде своєрідною терапією для дітей, які будуть жити в нашому паліативному відділенні.
Для малечі важливо відчувати, що їх піклування теж комусь потрібне. І це буде своєрідною терапією для діток із паліативного відділення. Також у саду є багато лікарських рослин і, вивчаючи їх властивості, можна здобути і певні своєрідні початкові знання з ботаніки. Більше того, простір є необхідним і для мам із немовлятами.
Це дуже гарний простір для немовлят, де мама може знайти також окрему місцину для себе і своєї дитинки, заколисати її в колясці, в тишині, під звук нашого фонтану. Тут дуже ввечері співають птахи, тут неймовірний захід сонця. І ми страшенно раді, що нам вдалося, і ми створили такий класний і, і дуже стильний, і дуже продуманий простір.
Над створенням саду працювало багато людей, і тепер залишається лише правильно доглядати за ним. А взялась це робити Оксана, жінка, яка свого часу переїхала з Покровська до міста Добра, аби врятувати своїх чотирьох діток.
Наше життя до війни було, як і у всіх, нормально. Чоловік працював, я була в декреті, старші діти ходили до школи, менша в садочок. І також самий менший в садочок ходив, ну, тобто цілком нормальне життя було. Ну, а потім стався цей страшний день, який змінив усе докорінно. Нам прийшлося покинути наш дім, все, ну, він не зруйнований, але просто там небезпечно. Переживали за безпеку дітей, щоб все було добре, тому що, ну, і вибухали, і літаки над будинком теж зривались, ну, тобто доволі моторошна ситуація там була.
Та окрім саду, у самому місті Добра також планують відкрити і хоспіс.
Будівлю ми збудували, внутрішні роботи всі завершені. Більше того, вже є більша кількість необхідних меблів, вже замовлені всі, все медичне обладнання, монітори пацієнтів, концентратори, відсмоктувачі слизів, пульсоксиметри, сканери для вен, інфузомати, все те, що повинно бути в якісному паліативному відділенні, все те, що може полегшити життя дітям.
Вже фактично сформована команда. Ми вже знаємо, хто у нас працюватиме, хто піклуватиметься про дітей.
Планують також, що кожна дитинка, яка перебуватиме у хоспісі, матиме закріпленого медичного працівника, який буде двадцять чотири на сім перебувати поряд із малечею.
Ми чекаємо на оформлення і дозвіл ліцензії медичної, щоб розпочати самодіяльність. Це вже така більш бюрократія. Вже є безліч сімей, дітей, які очікують на наше відділення, тому що це буде величезна підтримка сім'ям, які часто відмовляються, маючи дітей з інвалідністю, тому що немає змоги доглядати, немає можливості. Ми будемо підтримувати такі сім'ї максимально, щоб в них був ковток свіжого повітря.
Тож усі, хто хоче доєднатись до створення добра, завжди чекають у цьому місці. А відтак допомозі кожного небайдужого тут завжди раді, адже тих, хто потребує піклування, допомоги чи просто лагідного слова в рази більше. Анастасія Іванова, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
І до новин спорту. На Буковині провели чемпіонат України з бейсболу серед учасників першої ліги. Скільки команд змагались та які перепони спіткали спортсменів цьогоріч, та хто ж таки здобув золоту нагороду, розповість моя колега.
Попри усі складнощі воєнного стану, українцям вдалося провести чемпіонат України з бейсболу першої ліги. Цьогоріч спортсменів приймала Буковина.
В цьому році перша ліга грала три тури, три з'їзних тури, два відбулося в Сумах в червні і у липні, і це останній. Після цього ще згідно рейтингу команд, які посядуть в чемпіонаті України загальному і вище, і перше, буде проводитися Кубок України. У зв'язку з станом, з військовим станом, у зв'язку з зменшенням фінансування всіх команд, чемпіонат трошечки зжатий, зменшена кількість турів, зменшена кількість, ну, дійсно, ігор. От. Ну, в принципі, зрозуміло, і зменшилася кількість гравців.
Відтак в останньому турі змагалися три команди. Незважаючи на надмірне бажання учасників турніру повернутися з кубком додому, буковинські господарі вкотре продемонстрували свою перевагу над суперниками. Переможцями серед учасників першої ліги стала чернівецька команда «Соколи», якій, до слова, цьогоріч виповнюється двадцять п'ять років.
Чемпіонат був досить цікавим. Були поразки, були перемоги. Ну, тобто, так, ніби на рівні з усіма йшли, але в самому кінці вирвали перемогу, так скажемо. Очків набрали більше. Позаминулого року ми були срібними призерами чемпіонату України з Ю двадцять три. Потім, це, виходить, двадцять перший рік, також були срібними призерами на чемпіонаті України Ю двадцять три. Були чемпіонами також групи Б, колись раніше вона була. Теж були чемпіонами. Ну, займали четверте місце, здається, на чемпіонаті України, але в вищій лізі. Тобто, ну, серед найсильніших команд.
Тренер команди Ростислав Грінчук каже, у цьому виді спорту гравець повинен володіти двома якостями – мати сильну руку, аби кидати, та швидко бігати, а все інше напрацьовується.
Все інше, техніку відбивання, ловля, передача, це все тренується. Тренується, доводиться до певного рівня.
Тобто, якщо людина не швидка, її неможливо зробити швидкою. Ну, якщо людина має слаб, слабку руку, ну дуже сильно зроб... ну, теж ну, трошки підтягнути можна. А там. Тобто це два основних компоненти, які потрібні в бейсболі.
Срібло здобула команда Сум Ворони, а ось бронзу отримала донецька команда Єстсайд. Один з гравців каже, це гра великих можливостей, яка потребує насамперед відданості.
Ми дуже багато витрачаємо власного часу на те, щоб грати, на те, щоб їздити на виїзні тури. А, тобто <clears throat> збір Донецької області, але більшість гравців, гравців базується в Києві. Тобто ми збираємося, ми їдемо там десь власним транспортом, щось десь замовляємо, їдемо інколи потягом. Ну, тобто це займає багато власного часу. Тому відданість, бажання грати в цей вид спорту, тренуватись – це найважливіше.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
На Буковині відбулось відкриття Кубку України з боксу на честь героїв Азовсталі.
Ми раді вітати вас сьогодні на гостинній буковинській землі на черговому спортивному заході Кубку України з боксу серед чоловіків та жінок на честь героїв Азовсталі.
За найвищу сходинку п'єдесталу змагатимуться найсильніші спортсмени з різних куточків України. Участь у престижному турнірі візьмуть понад двісті спортсменів, які протягом п'яти днів виборюватимуть звання чемпіона України з боксу. Наразі це все, про що варто було повідомити сьогодні. І нагадаю, що усі актуальні новини впродовж дня ви завжди зможете знайти на нашому сайті, а також на сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі, і на Ютуб та Телеграм-каналах. На все добре, мирного неба над головою.